Розуміючи складну ситуацію в енергетиці, уряд все-таки визначив перелік підприємств і установ, яких заборонено відключати від електроенергії. В цей перелік входять і медичні заклади. Мені було дуже дивно взнати, що, наприклад, на Черкащині до переліку таких підприємств не включили чомусь лікувальні, лікувальні установи. Тому я і звернувся до, за роз'ясненням до обласної військової адміністрації. Сьогодні дуже дивна ситуація. Якщо потрібно приїхати в лікарню і якусь взбучку там зробити, це робиться дуже оперативно. А районні голови адміністрації замість того, щоб довести інформацію з місць, сидять і ждуть вказівки з області. Немає ні ініціативи, немає ніякої реакції на те, щось, щоб щось зробити, виконуючи свої безпосередні обов'язки, те, що мала би робити якраз виконавча гілка влади, на яку покладені зобов'язання реагувати в такій ситуації. Тому я і звернувся за інформацією і хочу бути впевненим, і я думаю, не лише я хочу бути впевнений, що лікувальні заклади на Черкащині також не будуть відключатись, тому що на сьогодні, станом на цю хвилину, такої гарантії немає.